Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні у подорож до країни математики. Відгадайте загадку. Сонце вже не припікає, жовте листячко кружляє, дощик часто поливає. Коли це буває? Це буває восени. Осінь щедра, осінь мила, в гості всіх нас запросила, в ліс нас кличе, зазиває та грибами. А до лісу ми поїдемо на потязі. Для цього треба його збудувати. Подивіться, скільки у мене кубиків на столі. Скільки? Багато. А якого вони кольору? Це кубик якого кольору? Так, зелений. А це якого кольору? Синій. А цей жовтий. Правильно. А тепер ми будемо будувати наш потяг. З кубиків зеленого кольору ми збудуємо паровоз. Скільки в мене кубиків зелених? Багато. Скільки паровозів я збудувала? Один. Правильно. А тепер до нього причепимо наші вагончики. Це вагончик якого кольору? Синього. А цей? Жовтого. Наступний вагончик якого кольору? Синього. І останній вагончик який? Жовтий. Скільки в нас вагончиків всього? Багато. Ось на такому чудовому потязі ми їдемо до лісу. Поїхали! А приїхали ми на лісову галявину. Подивіться, як тут гарно. А що ви тут бачите? Так, гриби. А скільки грибів? Багато. Гриби ми будемо збирати. Подивіться, скільки грибів я зібрала в корзинці. Один. А скільки залишилось на галявинці? Багато. А тепер подивіться, скільки грибів у корзинці. Так, багато. А скільки грибів залишилось на галявинці? Один. Цей гриб ми не візьмемо, бо це мухомор. Він отруйний, нехай залишається. А ще на лісовій галявинці росте ось така ялинка. А на ній що ви бачите? Шишки. Скільки шишок? Багато. Давайте подивимося, скільки на ній шишок.
Гляньте, скільки шишок ми зібрали. Скільки? Багато. А як ви думаєте, вони всі одинакові чи ні? Зараз ми розглянемо їх. Ні, ці шишки різні за розміром. Є великі і маленькі. Зараз ми розкладемо ж окремо великі, а окремо маленькі. Це яка шишка? Велика. А це маленька. Повторіть. Велика шишка, маленька шишка. Ми їх будемо розкладати на дві сторони від ялинки. Праворуч ми покладемо великі шишки, а ліворуч маленькі шишки. Запам'ятали? Праворуч, ліворуч. Подивіться, на помаранчеву серветку ми поклали велику шишку, а на синю серветку поклали маленькі шишки. Скільки великих шишок? Одна. А скільки маленьких шишок? Багато. Наша подорож до лісу закінчилася. Вам сподобалась наша подорож? А тепер повертаємось додому. Наш потяг нас чекає. Вибирайте собі вагончик, займайте місця і поїхали. До побачення, малята!